Так, доброго ранку. <laughs> Вчора зняв, який маленький сніжок іде. Зараз вам покажу, що у нас. Ба-бам! От, за ніч все засипало. Ось скільки снігу. А я чешу. Красота. Ай, блін, попав мені в сандаль сніг. Курче. От там ціна на паливо, долар шістдесят у нас. Regular. Коротше, така задниця. Думаю, сьогодні може з таким причуханом піти цілий день. А тут продають ганджубас прямо на трекстопі. Так, іду.